Слава Богу! Ви знаєте, на що я звернув увагу, я думаю, і ви, що кожен брат, який вставав, сьогодні говорив за Царство Боже. Я би хотів би продовжити тему таку «Не оглядайся назад». Євангеліє від Луки, 9 розділ, зачитаю тут з 57-го віршика по 62-й, написано такі слова. «В дорозі, коли йшли, вони один сказав йому: я піду за тобою, куди тільки ти не підеш, Господи. Та Ісус відповів йому: лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, а син людський не має де голови прихилити. А до іншого він промовив: іди за мною, та той відповів: Господи, дозволь мені спочатку піти поховати свого батька. Та він сказав йому: залиш мертвих ховати своїх мерців, а ти йди, сповіщай Боже Царство. А інший сказав: я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. І Ісус же у відповідь відповів йому: жоден із них, із тих, хто поклав руку на плуг, <clears throat> озирається назад, не годиться до Божого Царства. Така історія із життя Ісуса Христа за людей, які йшли за Христом. Один чоловік, підійшовши до Ісуса, Господи, каже: я хочу йти за тобою. Ви знаєте, подумати той час, коли Ісус ходив, проповідував Боже Слово. Ми сьогодні, знаєте, встали зранку, прийшли на зібрання, спали на ліжкові. Але подумайте, Ісус, я так вчора читав це місце і подумав, що Ісус цих 3,5 роки, які вийшов на служіння, Він не спав так, як спали ми. Він не мав місця. В нього не було будівлі, де він міг би вернутися назад в ніч і переспати. І чоловік, підійшовши до Ісуса, задає йому питання: Господи, я хочу йти з тобою. А Ісус говорить: я не маю навіть де і прихилити голови. Ти не думай, що ти, може, будеш спати в комфортних місцях, в теплі, в достатку, а може, треба буде лягти на траву, і росою накриє твоє тіло. І звертаючи, Ісус говорить до нього: а син людський не має де прихилити голови. А до іншого Ісус промовляє, каже: дозволь мені піти за тобою. І сьогодні Ісус говорить до наших сердець. Ми стали на цю дорогу правди. Ми йдемо по ній.
Але не завжди в цій дорозі ми будемо переживати якісь великі благословіння в житті, і все в нас буде добре. У нас в житті будуть великі випробування. Ми пройдемо це все. Ісус про це говорив. Як часто люди, які йшли за Христом. І Христос тут сказав такі слова: жоден, який поклав плуг свою руку і озирається назад. Ви знаєте, мені в житті приходилося вигорювати. Не трактором, а конем. Я колись садив в селі в дружини картоплю, я їздив, я вигорював те поле, там було 15 сотих. І знаєте, на що я звернув увагу, коли ти йдеш за плугом і хочеться обернутися назад, ви знаєте, яка та рілля зразу стає? Отаково воно все йде. Або буває, той плуг вискакує, бо ти хочеш глянути, а тут тримаєшся, віжити. Знаєте, я розумію, про що Ісус говорив, коли той сказав: Господи, я піду за тобою, але спочатку дозволь мені піти попрощатися з моїми домашніми. Як часто люди хочуть і Богові служити, і трошки там бути, разом з сім'єю, в світі, те все. Господь сказав, ця людина неблагонадійна для Царства Божого. Чому? Тому що, коли ти озираєшся назад, ти неправильно будеш йти. Ти будеш спотикатися і падати. На що Ісус сказав, коли, ви пам'ятаєте, Христос помер, воскрес. Що зробив Петро і разом учні, яких Ісус навчав, коли жив на цій землі? Вони повернулися до того ремесла, яке Ісус їм сказав до Петра такі слова: віднині ти не будеш вже рибаком, ти не будеш ловити цю рибу, але ти будеш ловити людей. І коли Христос помер, Петро вернувся назад в те, що він робив раніше. І знаєте, на тому Генісарецькому морі, де Петро разом з учнями, знаєте, як він сказав Петро: я йду ловити рибу. І що сказали учні? І ми йдемо з тобою. І вернулися назад, і Ісус прийшов на те місце, де можна було знайти Петра першого разу. Це на озері, де він лапав рибу. Після Воскресіння. І Ісус їм задав питання, каже, чи ви щось спіймали? Знаєте, ситуація, історія повторюється. Все те, що робив Петро. І каже, ми цілу ніч нічого не спіймали. І Ісус їм що сказав? Так само, як сказав колись Петру. Закинь сіть по праву сторону.
І там написано, вони піймали, навіть число риби було 153. І написано, що сітка порвалася. Але на цю історію, що я хотів звернути увагу, коли Петро і Ісус запитав його, якою він смертю має померти, Петро, написано 20-й віршик 21 розділу, обернувся Петро і побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, і того, який на вечері припав до нього грудей і запитав: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то запитав Ісуса: «Господи, а цей що?» Відповідає йому Ісус: «Якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, то що тобі до того, а ти іди за мною». Знаєте, Ісус розказав про Петру за його життя і якою він смертю помре. Але в Петра було питання: Господи, обернувся, він бачить Івана. А як же Іван, якого ти любиш? Як він має постраждати? Як він має померти? І знаєте, обертаючи, він побачив Івана і задаючи Ісусові питання, на що Ісус дав відповідь. А ти іди зі мною. Ти не дивися Івана. Як часто є, буває, люди говорять, а що той брат? А що та сестра? А як вона збирається спастись? І задає багато питання, і Ісус говорить сьогодні до кожного із нас, а ти іди за мною. Ти не дивися на інших людей. Ти не дивися на того, чи на того, чи вправо, чи вліворуч, ти повинен йти за Ісусом, бо Петро, обернувшись, вроді би сказав: Господи, я люблю тебе, а Ісус йому сказав, якою смертю ти помреш. І Петра сразу задається питання, а він як, Господи? Я ж то знаю, що я принесу своє тіло в жертву. А він як? І на це Ісус дав відповідь. Невже Ісус міг би сказати Петру: знаєш, Петро, я Івана заберу. А Ісус йому сказав: я хочу, щоб він прибув до того дня, коли я прийду забрати його. І знаєте, мені пригадується одна історія Старого Заповіту, одне місце, яке я хочу зачитати, на що я звернув увагу, де жив Лот в місті Содома і Гомори, 17 віршик 19 розділу книгу Буття. Коли ж виводив їх, то один із них сказав: рятуй свою душу, не оглядайся назад, не зупиняйся ніде в околиці, втікай на гору, щоб часом тобі не загинути. Такі слова почув Лот. Ми знаємо цю історію. Лот жив і в Біблії, в книгі, в Новому Заповіті є написано, що каже, він мучився в праведній душі. Як часто ми, живучи в цьому світі, є люди, які мучаться в праведній душі. Але оставався Лот жити в тому беззаконному місті. Хоч мучився в праведній душі, да, йому не подобалося все те, що там чинилося, все те, що там було, але, між прочим, він там жив.
І знаєте, коли прийшли ці ангели розвідати, чи справді це так, і ми бачимо, що Лот, який навіть хотів пожертвувати своїми дочками, ангелам це не треба було. Ви знаєте, читаючи цю історію, ти задаєш таке питання, чому Лот не прислухався до голосу Божого, щоб вийти раніше з цього міста. Я не думаю, що Бог не говорив до його серця, треба вийти, треба оставити це беззаконне місто. Мене здивувала ця історія на те, що ангели, які прийшли, Лот їх погодував, розпитуючи, і коли бачачи, що він став баритися, вони, написано, по милості Божій до нього. Чому? Бо вони згадав, що Авраам стояв в проломі за Лота, по милості Божій його взяли за руку і вивели. На що відповів Лот ангелам? Ви знаєте, в цій історії я задаю питання, це місто, чи міг би Бог помилувати Содом і Гомору? Міг би. Міг. Але не помилував. Коли ці люди прийшли до Лота і сказали йому, виведи до нас цих людей, ви знаєте, ці чоловіки, ангели, які прийшли в образі людей, вони їх поразили сліпотою. Ви думаєте, що ця сліпота зупинила їх? Ні, вони не зупинилися. Читаючи Біблію, вони стали шукати входу до дверей дому, щоб сліпими робити зло цим людям. І часто люди кажуть, що Бог вилив цю сірку, він міг би помилувати, щоб місто те спаслось. Для них був даний час. Лот просив, впрошував і казав, ви знаєте цю всю історію. Але Лот говорить, і цей 17-й вірш каже, коли виводив їх, то один із них сказав, рятуй душу свою. Бо якби Лот остався в Содомі і Гоморі, він би загинув. І що йому було сказано? Не оглядайся назад. Ви знаєте слова, які Ісус проповідував в Євангелії, ми читаємо, Він сказав такі слова. Згадуйте жінку Лота. Чому? Тому що вони, виходячи з цього місця, дивіться, що став Лот зразу просити. Ні, Господи, Лот став суперечувати Богові. Тебе Бог хоче вивести з цього міста, щоб ти був спасений, а він став суперечити. Господи, а я піду в це місто. Сігор, воно там невеличке. Я там остануся. І ради його Бог каже, йди. Хоч те місто теж мало бути істреблене.
І коли вони йшли, він каже до своїх зятів. Біблія нам не відкриває, чому в зятів із дочками не було, тільки, можливо, вони одружилися, чому в них не було дітей. Ми не знаємо. Але коли він прийшов, сказав зятям, що треба виходити з міста, їм знаєте, що показалося? Що він жартує. Їм показалося, що він говорить це не так. Можна сказати, що якби він говорив строго і казав, що це місто має бути знищене, а тут показалося, що він жартує. І по милості Божій Бог бере Лота і виводить його. Але коли вони йшли, написано, дружина його обернулася і стала цим соляним стовпом. Для них було сказане таке слово: не оглядайся назад, рятуй душу, спасайся на гору. Порушили перше, вони не пішли сразу на гору, не пішли в місто. Друге, дружина обернулася, і коли вони прийшли в це місто, вони побачили, що там люди так само беззаконники, і вони пішли жити на гору. Ви знаєте, Біблія пише так, як була ця історія, не скриває нічого. На тій горі вони могли би вернутися до Авраама, але вони не повернулися. Чому? Тому що вони осталися жити там. І ми знаємо последствия того гріха, які вони жили. Для народу ізраїльського ці два народи, моавітяні і амалікітяні, були як колючкою. І навіть в Біблії, читаючи, Бог говорив, вони не війдуть в родовід Ісуса Христа, в родовід народу ізраїльського. І жінка, яка, ми не знаємо, Лот, можливо, не оглядався, він ішов, бо якби теж оглянувся, він би теж не врятувався. Але коли вони прийшли, вони зрозуміли, що дружина загинула. І Ісус, звертаючи увагу, говорить в цих словах: рятуючи душу, не оглядайся назад. Сьогодні ти став на дорогу Царства Божого. Бог говорить до твого серця: рятуй свою душу, не дивися назад, бо ця людина неблагонадійна для Царства Божого. Розуміючи, що коли ти обертаєшся, ти починаєш повертатися туди, де був раніше. І це місто гріха, Содом і Гомора, воно лишається в твоєму серці, як в жінки Лотової. Господь сьогодні говорить, для Царства Божого надійна людина та, яка йде вперед і не обертається, не дивиться, де Іван, де Петро і де інший учень, а дивиться вперед на Ісуса Христа, тому що через Христа получається спасіння. Гора – це є спасіння Боже.
яке сьогодні люди йдуть до Нього, до Бога. Є часто люди шукають інші шляхи, в якесь зійти в інше місто, в якусь іншу долину, щоб получився комфорт, якесь краще життя. А Бог каже, то треба тобі йти на гору, підніматися не є легко, а треба піднятися. Хто був на горі? Ви знаєте, коли гора стрімка, як треба віддати сили, щоб вибратися на ту вершину. Це не є легко. А в долину спуститися легко буває, коли сходиш з цієї до гори, аж самі ноги біжать. Чому? Тому що є уклон. І ти йдеш швидко. І сьогодні Господь говорить по цими словами до нас через жінку Лоту: не звертай уваги і не обертайся назад. Не звертай уваги на людей. Дивись на Христа. Дивись, як ти, чи ти благонадійний для Царства Божого, щоб тобі не озиратися і не бути подібним до тих людей. Хай Бог нам допоможе. Ми сьогодні знаємо це Царство Боже, ми сьогодні стремимося війти в це Царство Боже, і Бог сьогодні через двох проповідників говорив до наших сердець для це царство. Хто сіє, хто жне, прийде час, треба буде жати. Ви знаєте, мені згадалося, коли брат Юла проповідував, книги пророка Єремії є написано таке слово. Скінчилося літо, скінчилися жнива, а ми не спасені. Хай Бог нам допоможе не почути ці слова, щоб ми не були подібні до тих людей, які обернулися назад. Людина, яка була з Богом, яка жила для Бога, яка відступила від Бога, це дуже важко потім тій людині покаятися. Дуже важко. Тому що є написано, я зачитаю, Петра, другий розділ, <clears throat> 2 Петра, другий розділ, 20-21 віршик. Бо коли ті, які від опоганення світу втікли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним, терплять поразку, то останнє для таких людей є гірше від першого. Зверніть увагу, ті люди, які пізнали Бога, відійшли від цього світу. Як взяти жінка Лота, вона осталася в Содомі. Чому? Тому що їй хотілося вернутися назад і жити в тому місці. І цей ми бачимо, що сталося в її житті. А тут написано, бо ті, які від опоганення світу втікли до пізнання Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа, оплутані ним, дивіться далі, терплять поразку, останнє для таких людей є гірше від першого. Це люди, які пізнали Бога, які служили Йому і які відступили від Нього. Вони вийшли від цього світу.
І тут далі напише, адже краще їм було не пізнати дороги праведності, ніж пізнавши, відвернуться від преданої їм святої заповіді. Господь сьогодні попереджує кожного із нас. Коли ти став в Царстві Божому і стоїш за цим плугом, не оглядайся назад. Тому що межа і ріллю, яку ти робиш, вона буде крива в твоєму житті. Хай Господь допоможе кожному із нас бути і війти в це царство, і поступати так, як говорить Біблія. Хай Богу буде слава. Амінь.